дві тисячі двадцять шостий рік тільки почався, а місто вже живе новими викликами та очікуваннями. Минулого року в Дніпрі активно оновлювали транспортну інфраструктуру, ремонтували трамвайні колії, модернізували зупинки, готували місто до появи нових низькопідлогових трамваїв. Сьогодні у студії «Контексту» Іван Васючков, заступник начальника управління транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Підбиваємо підсумки двадцять п'ятого року, говоримо про те, що вдалося зробити, з якими труднощами стикалися, які транспортні зміни чекають на наше місто у цьому двадцять шостому році. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що до нас завітали. А, звісно, почати хочеться з великих ремонтів, які минулого року багато уваги ви дійсно приділили у центральній частині, частині міста. А, розкажіть, будь, будь ласка, які загальні обсяги робіт були виконані саме у минулому році?
Загалом, якщо брати по місту, то, мабуть, наймасштабніше це були ремонти колій, тобто це близько п'яти кілометрів загалом по місту. Більша частина з них вона відбувалася в центральній частині міста, це Старий міст, це вісім перехресть трамвайної колії та автомобільних доріг, наприклад, це вулиця Мостова, це вулиця Короленка і таке інше. Мабуть, дніпряни найбільше помітили перекриття саме першого маршруту трамваю, який відбувався з кінця травня до кінця вересня, коли ми відновили тільки частково його. Це були наймасштабніші роботи, мабуть, наймасштабніші за останні років п'ятнадцять-двадцять. Якщо брати так відверто, то за період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий робіт, рік робилося робіт стільки ж, скільки в цьому році. Вони всі робились в рамках підготовки до наших перших низькопідлогових трамваїв, які ми мали отримати наприкінці минулого року, але отримаємо вже в цьому році, на жаль. І відбувалося це з усіма умовами і нормами інклюзивності, тобто все там вирівняно в один ряд. І я думаю, що багато містян, побачивши, як виглядає по-новому наша центральна площа, вони раділи, скажімо так. Принаймні ті реакції, які ми бачили під час ремонту і під час завершення цього ремонту, вони радували наших містян.
Івана, на цьому все? Чи у цьому році теж будуть якісь масштабні ремонти?
Так, у нас поки що не закінчено один з наймасштабніших проєктів – це ремонт колії на Старому мості. Тобто це такий довготривалий проєкт, тому що це саме дуже така складна, скажімо так, конструкція. Треба при ремонті саме трамвайної колії враховувати, що подалі буде ремонтуватися і дорожнє полотно, яке знаходиться поруч. Тобто це такий проєкт, який розтягнувся, розтягнувся у нас на півтора-два роки. Почали ми його на, в цьому році, закінчимо або наприкінці двадцять шостого, або, можливо, якщо погодні умови сприяти не будуть, чи на двадцять сьомий вони подовжаться. Це такий дуже суттєвий, значимий для нас проєкт, тому що останній ремонт там відбувався в дві тисячі четвертому році. І важко сказати, що він був такий аж прям капітальний, тому що застарілі технології використовували. Зараз ми використовуємо вже найбільш сучасні технології, які використовують всі, скажімо так, європейські міста. Там був дуже такий багатий обсяг по ремонту саме термошвів, тобто тих частин складових цього мосту, які мають відповідати за регуляцію цього мосту під час похолодання або потепління. І наступного року з капітальних ремонтів, таких, які, скажімо так, навряд чи люди побачать, але відчують, це другий наш тролейбус. В дві тисячі двадцять четвертому році ми перше створили власними силами тролейбус на автономному ходу, тобто переобладнали старий, старий тролейбус і дооснастили його акумуляторними батареями. Зараз він їздить по вулицях міста за півтора року, ми дуже задоволені його роботою. І в дві тисячі двадцять шостому році хочемо зробити ще один такий тролейбус і поступово будемо відпрацьовувати ці, цю технологію, її вдосконалювати і робити так, щоб у нас майже всі тролейбуси були з можливістю автономного ходу. Це дуже нам допомагає, особливо в умовах, коли є, скажімо так, аварійні відключення від електроенергії. Це дуже суттєво нам допомагає при роботі.
А що за ситуація з низькопідлоговими трамваями?
Обіцяв виробник Татра-Юг нам, що вони поставлять його до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, але, як ми бачимо, ситуація з електроенергією, вона погіршилась ще на восени, тому в них суттєво впав темп роботи. Зараз до нас додались дуже часті повітряні тривоги, через це їх співробітники уходять в укриття, тому що, ну, це дуже небезпечно, скажімо так, працювати в таких умовах. Тому трохи розтягнувся час, але ми розуміємо, що все вже майже зроблено, тобто візки, двигуни, електронні системи, повністю корпус. Зараз вже остання стадія – це його збірка. Обіцяють, що до кінця січня, тобто вже за два-два з половиною тижні, ми отримаємо перший наш трамвай. Його частково вже бачили наші співробітники, коли робили, скажімо так, інспекцію, як його складають, як він робиться. Після цього у нас буде технічні там регламентні речі, тобто обкатка, він вийде на один з маршрутів, спочатку покатається, для того, щоб зрозуміти, можливо, є якісь недоліки в цьому трамваї, вони будуть виправлятися одразу ж. І я думаю, що на маршруті, на першому маршруті він з'явиться десь наприкінці лютого, можливо, на початку березня.
Дуже сподіваємося їх побачити. Для того, щоб цей трамвай поїхав, багато треба було змінити так в інфраструктурі, якщо це правильно сказати. Але також і були оновлені зупинки. Велика робота була проведена біля історичного музею. Розкажіть, будь ласка, про ці роботи. Що основне там змінили і чи пристосовані вони до маломобільних груп?
Так, дуже дякуємо саме за цей момент нашій першій леді Олені Зеленській, за її пілотний проєкт «Рух без бар'єрів», тому що дуже довго, на жаль, у нас в Україні загалом, можливо, за винятком деяких міст, мало уваги виділялося для інклюзивності нашого, нашої інфраструктури. І завдяки саме підтримки першої леді у нас запустився цей пілотний проєкт. Був, зараз створюється дуже великий такий безбар'єрний, скажімо так, маршрут в Центральною частиною нашого міста, і сподіваємося, що це переросте в більш щось глобальне, воно буде як павутинка розповзатися далі цим містом. І саме в рамках цього проєкту було переоблаштовано або навіть створено два нових зупиночних комплекси, які знаходяться біля, біля історичного музею. Саме завдяки зверненням містян наших, одна з зупинок вона була перенесена на проспект Дмитра Яворницького з площі Соборної. Там є повністю, вона повністю відповідає всім вимогам інклюзивності, тобто там є і місця для людей на візочках, на візку колісному, там є укриття від погодних якихось умов, тобто там повністю вона відповідає технічним та нормативам та стандартам для маломобільних всіх верств населення. І були, на жаль, нарікання від деяких наших містян там з приводу забору, але це технічні вимоги, тобто треба робити водовідведення, його неможливо зробити без якогось, скажімо так, з повністю безбар'єрним, саме в цьому під таким нахилом, повністю безбар'єрним, тому вдалося, ми встановили цей заборчик, скажімо так. Але люди розуміють, і зараз багато людей користуються цією зупинкою, і під час саме практичного використання цієї зупинкою до нас з жодного нарікання не надходило.
А це єдиний комплекс такого плану встановлений у нас в Дніпрі у двадцять п'ятому році?
У двадцять п'ятому році ми намагалися не витрачати кошти саме на зупиночні комплекси, тому що протягом попередніх, скажімо так, періодів з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік у нас дуже багато їх з'являлось містом, але один з таких комплексів, він з'явився на вулиці Рудницького. У двадцять шостому році, скоріш за все, у нас також будуть з'являтися додатково такі кошти, але вони, такі комплекси, але вони будуть з'являтися в місцях, де у нас буде проходити капітальний ремонт якоїсь ділянки.
Чи готові ви виявилися до тих пригод погодницьких, які зараз ми спостерігаємо? Я маю на увазі не ви особисто, звісно, транспорт і транспортна інфраструктура. Як зустріли холоди, морози, сніг?
Ну, я як людина, яка сорок років живе в місті Дніпро, одинадцятого січня трошки здивувався, тому що такої хуртовини у нас давно не було. Вона бувала там раз на три-чотири роки, але щоб в таких масштабах, ну, я думаю, багато людей скажуть, що такої зими ми ще ми не бачили давно, на, на щастя, скажімо так.
Так.
Але в одинадцятого січня у нас вийшли майже всі трамваї, тролейбуси. Треба розуміти, що у нас була така ситуація після блекауту, скажімо так, тому не, не на всіх маршрутах, на деяких ділянках були аварійні роботи, наприклад, по одинадцятому маршруту на вулиці Криворізькій у нас був порив води від водоканалу, вони попросили, щоб ми зупинили рух, ну і ми розуміли, що технічно там небезпечно, скажімо так, подовжувати. Але загалом всі у нас маршрути виходили, вся техніка працювала, зараз у нас близько шістдесяти одиниць снігоприбиральної та іншої техніки, яка використовується на маршрутах. Вночі курсують трамваї, тролейбуси, щоб запобігти наледі на контактні мережі. Тобто, в принципі, для нас зима не вперше, ми розуміємо, і, в принципі, все працювало. Єдина була проблема у нас трошки з автобусними деякими маршрутами, тому що по деяких ділянках під час такого дуже сильного снігопаду важко одразу відчищати, тому в деяких маршрутах у нас були затримки. Також затримки у нас були по деяких маршрутках через дорожньо-транспортні пригоди, тому що, ну, на жаль, не всі водії підготувалися до таких умов, а деякі не мають якихось практичних навичок керування, кермування транспортним засобом під час такого снігу та наледі. Тому, на жаль, були Д Т П по місту і через це місто не встало, тобто колапсу у нас не було, в принципі, все було проїзним.
Але місто не встало.
Так, можливо, трошки збільшились інтервали, десь на три хвилини, десь на десять хвилин по роботі. Деякі у нас транспортні засоби, на жаль, але це не зв'язано, не пов'язано з технічним обслуговуванням, а пов'язано, скоріше, з якістю пального, які, яке було залито в ці транспортні засоби. Вони не завелись зранку, але були підміняні. Також, на щастя, через саме таку ситуацію у нас були скасовані гуртки, були скасовані навчання в школах та по деяких ділянках, тому ми змогли використати автобуси, які до цього використовувалися в якості шкільних для посилення деяких комунальних автобусних маршрутів, наприклад, сімдесят п'ятого, запустили дев'ятий маршрут замість трамвайного маршруту, шостий маршрут. Тобто в цілому якихось нарікань на роботу транспорту їх не було. Якісь точкові були, можливо, але глобально в цілому, якщо подивитися, порівняти місто Дніпро з іншими містами, де це, скажімо так, ну не то що до колапсу, але до суттєвого погіршення призводило, наприклад, по багатьох зупинках нашої столиці, там по п'ятдесят, по сто людей стояли на проміжних зупинках і не могли виїхати, то в Дніпрі такого не відбулося.
Іване, чи також впевнено ви подолали виклик з блекаутом, коли місто на добу у темряву поринуло?
Ну, мабуть, на щастя, ми трошки відвикли від таких блекаутів глобальних, коли місто на майже на добу залишилось без електроенергії, а деякі наші підстанції на півтори доби. Але в цілому ми були готові до цього. Так, під час блекауту у нас не вийшов електротранспорт, але зменшився значний пасажиропотік, тобто багатьом людям казали, що можете залишатися вдома на віддалені роботи, або деякі підприємства загалом зупинялись через відсутність електроенергії та води. Тому автобусні перевезення, які були посилені додатково, вони витримали таке навантаження, якихось суттєвих проблем для того, щоб доїхати до місця призначення людей не було. Так, трошки, можливо, збільшилося інтервал по деяких маршрутах, де по деяких маршрутах, наприклад, там дванадцятий трамвай, не було повністю дублюючих цих маршрутів, тобто доводилось якось змінювати свої маршрути звичні руху. Але загалом місто витримало, тобто глобальних проблем у нас не було.
Єдине, що під час саме зупинення повного енергопостачання по місту, у нас понад сімдесят одиниць наших трамваїв і тролейбусів, вони залишились на маршрутах. Тобто, якщо тролейбуси ще можна відбуксувати, у нас є для цього необхідна техніка, для того, щоб їх довести до депо, то от з трамваями ситуація набагато складніша. Наприклад, якщо трамвай зупинився під кутом, під, під нахилом, то його заборонено категорично якось чимось буксувати. Тобто його треба зупинити, всі системи гальмівні застосувати для того, щоб він, він просто зупинився і стояв. Там, де трамваї стояли просто на прямих ділянках, тобто без якогось уклону, ми їх стягнули до, від, по-перше, від перехрест з автомобільними шляхами і поруч, щоб вони стояли друг з один з одним, для того, щоб для їх нагляду за ними не було необхідності в кожному саджати по одному водію. Також ми їх намагалися відбуксувати до якихось станцій, мабуть, диспетчерських, для того, щоб там диспетчери наглядали, постійно підвозили їм гарячу їжу та напої для того, щоб вони могли зігріватися, тому що в трамваї єдине, що може обігрівати водія, це електропічка, яка не працює під час відсутності електроенергії. Також ДТЕК по багатьом ділянкам нам пішов на поступки і підключав наші технологічні підстанції, тягові підстанції для того, щоб ми могли здвинути трошки цей рухомий склад. І на ранок у нас залишалось близько сорока трамваїв, і всі тролейбуси, крім одного, вони були вже в тролейбусних депо. В остальному, в принципі, ми готові до блекаутів, це у нас відпрацьована схема, у нас навіть при відсутності повному зв'язку кожен розуміє, що треба робити. Водії на багатьох автотранспортних підприємств, у них є домовленості з керівництвом, що навіть за відсутності зв'язку, якщо ти бачиш, що в місті блекаут, ти зранку приходиш на роботу, навіть якщо в тебе вихідний. Тому що автотранспортні підприємства приватні, вони розуміють, що коли повністю зупиняється електротранспорт, все навантаження по перевезенню пасажирів, вона на них знаходиться.
Я вас дуже попрошу, пане Іване, від нас, від всіх наших глядачів, передайте велику подяку всім, хто задіяний у цих процесах. І ми дійсно вдячні за те, що місто не стоїть, що ми маємо можливість і пересуватися доволі вільно місцем, і не відчувати оці всі незручності, які для нас готує наш сусід. Давайте далі поговоримо про шкільні перевезення. Як цього року вони будуть організовані, чи будуть вони організовані до навчальних закладів зі сховищами, і що було покращено у цьому напрямку у минулому році?
Як і в минулому навчальному році, у нас зараз працює дванадцять маршрутів, використовується вісімнадцять автобусів, і цими маршрутами щоденно користуються близько двох тисяч наших учнів. Вони працюють дві зміни, як і школи, в яких їх відвозять. В цьому році ми покращили те, що почали підвозити старшокласників до гуртків, на яких вивчається закон України, захист України, тобто Ми постійно знаходимося в контакті з нашим департаментом гуманітарної політики, з департаментом молоді та патріотичного виховання. Всі їх ідеї ми намагаємось реалізувати, навіть якісь такі незвичні для нас. Зазвичай до нас звертаються для того, щоб ми допомогли відвести якісь групи юнаків, дівчат до якихось патріотичних заходів. Також допомагаємо, тобто постійно допомагаємо в цьому напрямку.
В попередніх інтерв'ю ви неодноразово зазначали те, що велика зараз є нестача кадрів, що багато вакансій насправді пропонують, а людей не вистачає. Що зараз?
Зараз ситуація з кожним днем вона погіршується, на жаль, тобто водії все більше і більше мобілізуються, або деякі виходять на пенсію, молодих дуже мало підходу в цю професію входять, а водії – це така найбільш дефіцитна, мабуть, у нас спеціальність. Тобто, якщо знайти слюсара там, або якогось працівника в технічній допомозі там, і так далі, це можливо ще, тому що це, скажімо так, широко профіль, так, широкий профіль, їх можна знайти на якихось станціях технічного обслуговування чи на якихось підприємствах промислових. То водії – це досить специфічна задача, тобто кермувати автобусом, наприклад, пасажирським, далеко не кожен зможе, а, а трамваєм, тролейбусом так взагалі треба проходити таке навчання від трьох до шести місяців. Якщо казати про водія, машиніста електропоїзду, то це така дуже специфічна професія, і для того, щоб її опанувати, необхідна або вища, або середньотехнічна залізнична освіта і проходження таких довгострокових курсів для цього. Тобто це такі спеціальності, яких є дефіцит по всій країні. У нас немає жодного міста, в якому є профіцит цих спеціальностей, всюди вони дуже цінуються. І саме от така ситуація, яка зараз у нас в країні, вона показала, що це дефіцит саме цих кадрів, і що коли ми їх не цінуємо, це складає дуже важку проблему для міста, тому що інфраструктура – це один, це як кровоносна артерія в, у людині, тобто всі речовини, вони пересуваються саме нею. І так само і наш громадський транспорт, ми розуміємо, що це така дуже серйозна тема, до якої треба підходити і приділяти більше і пріоритету та уваги подалі. Зараз у нас на базі нашого комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» кожні півроку ми оголошуємо про навчання. Тобто, якщо до повномасштабного вторгнення на ці курси до нас приходило від сорока до сорока п'яти, сорока семи людей на кожен такі оголошення, то зараз це не завжди навіть десять людей приходить. І треба розуміти, що не всі з цих десяти вони дійдуть до кінця і отримають посвідчення водія трамваю або тролейбусу, тому що хтось відсіється ще під час навчання, йому не сподобається, він зрозуміє, що це не його, а деякі не можуть скласти екзамени після, навіть після навчання. Тобто треба розуміти, що близько шістдесят тільки відсотків вони доходять до кінця. Тобто кожні півроку раніше ми підготовували від двадцяти п'яти до тридцяти водіїв трамваїв і тролейбусів, то зараз, ну, якщо шість, то це вже добре.
Ну, дивіться, які можуть бути стереотипи у людей, чому вони не йдуть на це навчання? Ну, я так собі уявляю, що можна собі уявити, що це буде дорого дуже платити за це навчання, натомість, що потім буде невелика зарплата. Чи можете ви це спростувати тези?
Ну, навчання у нас не те, що недорого, ми навпаки навіть оплачуємо стипендію людям, які навчаються. Ми надаємо, якщо це людина не з міста Дніпро, ми надаємо житло в нашому гуртожитку. Тобто і подалі обов'язково ми намагаємось працевлаштувати тих людей, яких ми підготували. І зараз зарплатня водія трамваю, тролейбусу, вона стартує від шістнадцяти тисяч, це початківець, скажімо так, і доходить до двадцяти восьми тридцяти, іноді навіть трохи більше. Тобто це зарплата така, ну, досить непогана, скажімо так. Деякі не хочуть йти в цю спеціальність після того, як проходять вже стажування, через те, що побоюються, тому що зараз ситуація, особливо взимку, ситуація дуже складна на дорогах. Є, скажімо так, водії, які несумлінно виконують правила дорожнього руху, тому деякі просто побоюються, що якщо щось станеться, вони будуть винні, тобто це такий людський фактор. Але зараз ми бачимо, що людей нових, які навчаються на водійське посвідчення саме такого звичайного цивільного транспорту, їх більше, і сподіваємось, що і водіїв, які в нас будуть приходити на наші курси саме трамваїв, тролейбусів, їх також буде більше.
Дійсно, будемо на це сподіватися. Якщо підсумовувати все, що ми з вами говоримо, все, що відбувалося у двадцять п'ятому році, чим найбільше пишаєтесь?
Знаєте, дуже хотілося б, <laughs> щоб ми пишались вже на початку січня тим, що нам, у нас з'явились низькопідлогові трамваї, але, ну, на жаль, не сталося. Ситуація така, що трохи треба почекати. То, мабуть, найбільше, чим ми зараз пишаємося, тим, що не на один день ми не зупинялись, і у нас не було жодного разу колапсу, а ми бачимо, що більшість міст, особливо міст з населенням понад п'ятсот тисяч, вони колапсували хоча б на один день, а частіше за все це і тиждень може могло відбуватися. Дніпро постійно працює, тобто ми розуміємо, як це працює, ми робимо так, щоб жоден день у нас не було простою, щоб постійно мешканці нашого міста розуміли, що вони можуть користатися громадським транспортом, що діти можуть доїхати до навчання, що можна доїхати до лікарні, до роботи, будь-де.
А що собі поставили, знаєте, за гасло на двадцять шостий рік? От під яким гаслом ви хочете, щоб воно він відбувся для департаменту?
Ну, мабуть, це все ж таки зробити так, щоб не стало гірше. <laughs> Якщо відверто, а якщо, скажімо так, казати з оптимізмом, то це подалі розвивати наш громадський транспорт. Розуміло, що зараз не на часі як якийсь розвиток, скажімо так, для благополуччя, але треба розуміти, що якщо ми зупинимо подальше реформи в нашому громадському транспорті, то у нас він просто в якийсь момент зупиниться. Треба і ремонтувати такі колії, як на Старому мості були, тому що якщо б ми їх не взялись ремонтувати, ну, вже ось у грудні двадцять п'ятого трамвай би не працював. Не шостий маршрут, не дев'ятий маршрут, і люди б взагалі не могли виїхати в, з деяких районів, там, де немає дублюючого нашого автобусного транспорту. Тобто треба дивитись на ситуацію, тверезо і треба дивитись на ситуацію, не ігноруючи ті виклики і ті проблеми, які існують в цій галузі. Треба її постійно рухати вперед. І дуже-дуже подобається, що зараз, якщо два-три роки тому люди не розуміли, навіщо ми там купуємо низькопідлоговий трамвай, навіщо ми купуємо тролейбуси низькопідлогові, то зараз люди розуміють, наскільки важливо в цей час є інклюзивність, що міст Дніпро – це один з трьох міст в Україні, які стали таким форпостом для реабілітації наших хлопців, які повертаються з пораненнями, з ампутаціями, і вони розуміють, що це дуже, це надважливо для нас, для, як для містян, які намагаються створювати надійний такий тил для воюючої країни, що це надважливо враховувати в першу чергу їх потреби і в першу чергу потреби інклюзивності для таких верств населення.
Дякую вам. Дякую за такі докладні відповіді. Від щирого серця бажаю, щоб склалися всі зірки так, щоб у вас були всі ресурси для виконання поставлених цілей. А ми просто, звичайні мешканці міста, користалися цими привілеями і дуже зручними маршрутами. Ну і, звісно, хочеться звернутися до наших глядачів, аби дбайливо ставилися до того, що відбувається в нашому місті, до всіх покращень. Будьте уважні, будь ласка, до всіх працівників транспорту і транспортної інфраструктури, бо вони так багато для нас роблять. Давайте це цінувати. Дякую всім за увагу. З нами був Іван Васючков, заступник начальника управління транспорту Департаменту транспортної та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Бережіть себе та до зустрічі в наступному ефірі.